Вітаємо, друзі, усіх, хто нас дивиться в будь-яку пору доби. І слава Україні, яка вже ось понад дев'ятсот днів непохитно боронить своє право на соборну незалежну державу. Віримо в наш народ, Збройні сили, міжнародну підтримку і одне одного. Тижневик Кагарличчина до вашої уваги. Ви побачите фрагменти подій явищ, зафіксованих відеокамерою телебачення Кагарлицької громади протягом тижня, що минув. Отже, про що сьогодні піде мова? Прикрі наслідки від поширення африканської чуми свиней у нашій громаді. Офіційні повідомлення торкнуться роботи виконкому, оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану, підготовки до чергової сесії Кагарлицької міської ради. Видано перші паспорти землякам у центрі надання адміністративних послуг. Новина з багатопрофільної лікарні. І що почув і побачив наш кореспондент у Обухівській філії обласного центру зайнятості. Повідомлення на делікатну тему для пасажирів, які користуються послугами автостанції в Кагарлику і всіх, хто може опинитися у її околицях. Як пройшов день молоді в нашому місті, інша інформація і прогноз погоди. Африканська чума свиней, спалах якої зареєстровано у нашій громаді і в сусідній, завдала багато лиха тваринницькій галузі Кагарличчини. І не тільки її.
Африканська чума продовжує розповсюджуватись в Кагарлицькій громаді та на Обухівщині в цілому. дев'ятого серпня її новий осередок виявили в селі Халча. Цього разу А Ч С вразила поголів'я свиногосподарстві товариства «Данфарм Україна». Знищенню підлягає понад тридцять тисяч тварин. З огляду на ситуацію до прийняття рішення місцевої державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Обухівській районній державній військовій адміністрації розпорядженням головного державного інспектора та головного державного ветеринарного інспектора Київської області епізоотичним вогнищем щодо А Ч С визначено територію свиногосподарства товариства «Данфарм Україна». Саме того ж дня, дев'ятого серпня, в нашій громаді зранку проводилось засідання Державної протиепізоотичної комісії під головуванням першого заступника голови Обухівської районної державної військової адміністрації Романа Смика. До вашої уваги фрагменти виступу на комісії начальника обласного управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Людмили Стасенко.
Наголошуємо в котрий раз на самосвідомості старост, Ви, видні, я думаю, да, присутні старости громад, старости сіл, для того, щоб донести людям, в особистих, це стосується особистих селянських господарств, щоб усвідомлювали проблему, і якщо, не дай Боже, починають хворіти свині, чи їм щось не подобається в їхній поведінці, ветеринарна служба району, ветеринарна служба області завжди цілодобово на зв'язку.
Ні в якому разі, продовжила Людмила Стасенко, не потрібно виносити в поле загиблих свиней, адже дикі тварини, птиця розносять рештки на велику відстань.
Тому е, просимо, щоб вони повідомляли ветеринарну службу, за це нічого людям не буде, ветеринари будуть відбирати матеріал, будемо проводити дослідження, і якщо, не дай Бог, буде підтверджуватися випадок, тільки через рішення Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії будуть оголошуватися нові вогнища і будуть вилучатися свині. Ще хочу наголосити вам всім до того, що відповідно до чотириста тринадцятої постанови про е, використання бюджетних коштів на протиепізоотичні заходи, в цій постанові передбачено відшкодування людям, це приватний сектор, особисті селянські господарства, за вилучених у вогнищі свиней. Тому хай люди не бояться.
У низці офіційних повідомлень нашого тижневика піде мова про засідання виконавчого комітету Кагарлицької міської ради, оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану, підготовку до чергової сесії Кагарлицької міської ради, прямий зв'язок жителів із міським головою і обнадійлива новина із Центру надання адміністративних послуг.
На засіданні виконкому міської ради дванадцятого серпня було розглянуто півтора десятка питань. Окрім іншого, члени виконкому схвалили програму організації харчування у закладах освіти громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Пряма мова міського голови Олександра Панюти.
Року ми переходимо на забезпечення харчування в загальноосвітніх закладах власними силами, будемо так говорити. Це основний лейтмотив. Ми е, плануємо, вже ми в штат ввели необхідну кількість працівників, які будуть забезпечувати харчування. І я думаю, не з першого, а з якого ми там, з дев'ятого, ми плануємо перший тиждень, поки ми сформатуємо базу, розпочати харчування в загальноосвітніх закладах. Будемо ми не закупляти послугу з харчування, а будемо Харчувати, ну, приготов-, готувати їжу працівниками, які будуть в структурі відділу освіти.
На виконкомі окремим рішенням виведено житловий об'єкт із числа службових приміщень, упорядковано справи квартирного обліку, а також упорядковано сім поштових адрес, надано матеріальну допомогу жителям громади, зокрема фронтовикам. Насамкінець ухвалено рішення про надання дозволу комунальному підприємству міської ради «Міськрембудсервіс» на встановлення надбавки та доплати за виконання робіт на території активних бойових дій. Працівники підприємства трудяться на спорудженні фортифікацій. На засіданні оперативного штабу було обговорено поточну ситуацію в громаді, зокрема щодо заходів із ліквідації виявленого в Халчі вогнища африканської чуми свиней. Про це детальніше ми вже розповідали на початку передачі. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта говорив і про місячник благоустрою. Необхідно до Дня Незалежності привести в охайний вигляд.
Всі і місто, і населені пункти, наші об'єкти, наші території прилеглі, ну, до святкового вигляду. Це всім зобов'язання. Закликаю всіх керівників підприємств, які розташовані на нашій території, також долучитись до наведення порядку. Не забуваємо, що у нас і День міста, і деякі дні сіл наближаються. Да, ми не будемо їх відзначати так, як відзначали раніше, але ми зобов'язані території привести до вигляду такого, ну, щоб вони були, ну, в крайньому випадку, більш привабливіші.
Медики доповіла, доповіли про двадцять один випадок захворювання на ковід. Шість хворих із них перебувають на стаціонарі в Кагарлицькій багатопрофільній лікарні. Триває кампанія оздоровлення дітей пільгових категорій. Сім'ям, де є такі діти, надається гуманітарна допомога. Після штабу Олександр Панюта провів робочу нараду зі старостами сіл. У вівторок тринадцятого серпня відбулося засідання постійної депутатської комісії міської ради з питань земельних відносин, екології та природокористування, яку очолює Олександр Широкоступ. Було розглянуто близько шести десятків питань порядку денного. Для розгляду окремих питань на засідання запрошували старост сіл та землевпорядників, а також заявників. Проєкти рішень, підготовлених комісією, виносяться на депутатський розгляд. На прямий телефонний зв'язок чотирнадцятого серпня з Кагарлицьким міським головою Олександром Панютою Звернулася лише одна дозвонювачка. Літня жінка запитувала очільника громади, де знайти управу на сусіда, який самовільно зрізав торік її горіха, а їй залишив гілля прибирати. Як зробити побілку в хаті, ще запитувала жінка. Виявляється, до речі, що в Богуславі живе її син, який просто зобов'язаний допомагати матері, і голова попросив жінку направити його в міськраду, де сину підкажуть, як допомагати його матері. Як ми вже повідомляли, в Кагарлицькому центрі надання адміністративних послуг запрацював сектор міграційних послуг, який виготовляє паспорти, ай ді-картки і все, що пов'язано із нею. І ось чотирнадцятого серпня першу ай ді-картку взамін паспорта книжечки вручено жителю Кагарлика Богдану Снітку. Зробив це кагарлицький міський голова Ласан Панюта та завідувач сектору міграційних послуг Олена Швець. Їх пряма мова.
І якщо буде підтримка депутатів, буде нормальне у нас надходження до бюджету, ми ще попробуємо поборотися за послугу видача чи обмін, точніше, водійських посвідчень. Ми до цього ще повернемося, але сьогодні це перше, я хочу вручити і, ну, подякувати, що ви погодився. І, ну, ви перший після перерви, ви перший. Тому бажаємо тобі успіхів, бажаємо нам миру, якнайшвидшої перемоги. Ну, і спасибі, що ви скористався нашими послугами, бо це доходи бюджету, ви теж заплатив певні кошти, які підуть у громаду, і ми їх використаємо для загальних потреб. Тому дякуємо, Олена Григорівна, вам теж дякую.
Да. Необхідно зазначити, що ми працюємо, надаємо послуги з шостого серпня, і на даний момент вже прийнято більше вісімдесяти громадян нашого, нашої Кагарлицької громади.
Кагарлицька багатопрофільна лікарня у справі надання населенню послуг широкого спектру не стоїть на місці. І ось про що ми там дізналися на тиждень. У справі надання медичних послуг дрібниць немає і важить не тільки власне саме лікування, догляд за пацієнтом, а й те, в яких умовах він перебуває, адже це теж впливає на самопочуття. Зокрема, в хірургічному відділенні багатопрофільної лікарні після ремонту і реконструкції однієї з палат її обладнано з підвищеним комфортом для проходження нашими захисниками завершального етапу лікування, курсу відновлення чи реабілітації. У палаті, для опорядження якої використано сучасні матеріали і дизайн, є все необхідне для, умовно кажучи, тимчасового проживання в цих стінах – меблі, в тім числі функціональне ліжко, керувати положенням на якому зможе і медперсонал, і сам пацієнт при допомозі спеціального пульта.
У палаті є кондиціонер, заплановано встановити також холодильник і телевізор.
Для того, щоб ми могли працювати і в таких умовах. Тому ми максимально робимо ці умови для них після того, як вони прийдуть на перепідготовку, на стабілізацію, на реабілітацію. Ви бачите в наявності функціональне ліжко. Дане ліжко може використовуватись для полегшення як для медичного персоналу, так і для самого пацієнта. Пацієнт може сам спрямовувати під підйом і так само спуск, головний кінець, ніжний кінець. Це буде покращення йому перебування в тому положенні, в якому він захоче перебувати.
Медики знають, може, як ніхто, наскільки важливий відповідний простір і для роботи персоналу, і для одужання пацієнтів. І тому ось таке панно при вході у хірургічне відділення між першим і другим поверхами корпусу і естетичних відчуттів додає і впевненості. У верхній частині панно уважний відвідувач запримітить атрибути лікарської справи.
Дякуємо ще раз місцевій владі за розуміння, за підтримку, за те, що нас чують, допомагають. І ми працюємо на нашу територіальну громаду для надання якісної медичної допомоги. Тому наша ціль – це надання якісної медичної допомоги і створення умов для перебування персоналу в тих умовах, для того, щоб лікар і медичний персонал міг себе почувати так, як в зручних, адекватних умовах.
На ремонт і опорядження палати з підвищеною комфортністю виділено двісті п'ятдесят тисяч гривень з бюджету Кагарлицької громади, і вони освоєні. Якщо у певний момент не знайдеться охочих ветеранів цієї війни проходити чи завершувати в цих стінах свою реабілітацію, палату можна використати і для перебування в ній непільгових пацієнтів, але тоді це вже буде на платній основі, як платна послуга. Принагідно скажемо, що лікарня готується до зими згідно зі своїми планами. Заступник директора лікарні по технічних питаннях Максим Тимченко розповів нам, що якраз тепер йде заміна труб системи опалення. Мережа досить зношена і поки що виглядає на те, що треба замінити близько ста метрів підземної мережі. дванадцятого серпня Кагарлик, приєднавшись до всієї України, відзначав День молоді. Звісно, там побував наш кореспондент Григорій Лавриненко.
Вулична вечірка, так назвали організатори захід до Дня молоді дванадцятого серпня. Відбувалося все на площі перед міським центром культури і дозвілля. Традиційно збирали донати на підтримку Збройних сил України.
Ведуча свята Анастасія Мацібура на самому початку привітала присутніх зі святом.
Саме сьогодні ми святкуємо Міжнародний день молоді. Вітаю всіх причетних.
А потім розпочалося саме дійство. Охочі могли взяти участь у веселих руханках, майстер-класах із виготовлення браслетів та прошок. Найменші розмальовували звірят. Працювала фотозона. Ведуча проводила вікторини із призами. Призи отримали учасники спортивних змагань та активних ігор. Любителям смаколиків пропонували солодкувату і попкорн. Бажаючі вишикувалися в чергу на аквагрим. Свої таланти демонстрували вокалістки Марина Брендзюк, Анна Сябро, Анна Вдовенко, Катерина Беркут, Вікторія Матюшенкова, а також скрипалька Галина Поливанюк. А на завершення вечірки охочі переглянули фільм «Крашанка» в імпровізованому кінотеатрі «Просто неба». Захід організовували працівники міського центру культури і дозвілля та відділу молоді і спорту Кагарлицької міської ради.
Служба зайнятості перестає бути, як ми раніше казали, біржею, а перетворюється на мережу сучасних центрів, де людям надають послуги у новому форматі і з новими підходами. Наш наступний сюжет ми починали готувати в Обухові. В Обухові у районній філії Київського обласного центру зайнятості тринадцятого серпня презентували новостворену платформу «Зроблено в Україні». Зроблено в Україні – це не просто тренд. Це водночас політика підтримки національного виробника, у даному випадку роботодавців, а в кінцевому рахунку і безробітних. Це можливість від держави для розвитку економіки. Відкритий офіс «Зроблено в Україні» невеликий за розміром, але його значення переоцінити неможливо. Там фахівці компетентно введуть відвідувача в курс справи, надавши у всій повноті консультації по всіх активних програмах, які в одному сюжеті і перелічити важко. Того дня на базі Обухівської філії зайнятості відбувся своєрідний семінар, до участі в якому запросили не тільки фахівців з Обухова, а й представників обласної влади, Федерації роботодавців Київщина, керівників філій зайнятості з Кагарлика, Миронівки, Богуслава і Василькова, окремих отримувачів грантів, досвід яких засвідчує ефективність співпраці зі службою зайнятості. Кагарлик представляли директор філії зайнятості Світлана Нагірна і представники роботодавців товариства «Кагма» і підприємця Максима Воловенка.
Звісно, на кожному підприємстві свої проблеми, в тім числі кадрові. Ось, скажімо, на КАГМУ потрібні працівники робітничих професій, головний інженер. А для безробітних різного статусу служба пропонує чотирнадцять активних програм. Немало. Хочете створити власну справу? Маєте можливість отримати мікрогрант від п'ятдесяти тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Працевлаштувавши людину з інвалідністю першої групи, роботодавець може отримати компенсацію сто шість тисяч п'ятсот гривень, другої групи інвалідності – сімдесят одну тисячу. Низка програм підтримки передбачена для ветеранів війни, членів їхніх сімей. Тобто підтримка шукачів роботи йде через підтримку роботодавців.
Наші кар'єрні радники і рекрутери працюють для того, щоб задовольнити потреби роботодавця у вакансіях, працюють із особами з вільного ринку, ми називаємо. Що це таке? Це особи, які без реєстрації в службі зайнятості шукають роботу, розміщують своє резюме на порталах робота крапка ю а, work крапка ю а. І ми намагаємося ці резюме переглядати, аналізуємо, запрошуємо до нас, пропонуємо консультації і намагаємося задовольнити все-таки потребу, в першу чергу, роботодавців.
Ідею платформи «Зроблено в Україні» український уряд запозичив в Італії. Там, підтримуючи місцевих виробників, читай роботодавців, сприяли підйому національної економіки в країні упродовж кількох десятиліть, і цей бренд, «Зроблено в Італії», як було тоді, став синонімом знаку якості у міжнародній спільноті. Досить цікавою є спільна програма служби зайнятості з Ощадбанком по підтримці бізнесу та населення в енергетичній сфері, зокрема по придбанню сонячних панелей, газопоршневих електростанцій, генераторів різного типу, електростанцій вітрових, гідро і сонячних. А тепер дещо несподіване. Гадаєте, що видалося найважчим на шляху до реалізації своєї мрії жительці Обухова, дружині військовослужбовця, яка вирішила почати власну справу, вона праворуч у кадрі. Виявляється, долати власні страхи і невпевненість, і тоді траєкторія твоєї кар'єри вийде на заданий курс. Хочемо підкреслити ще раз, що ветеранам у службі зайнятості особлива підтримка, і нею скористалася обухівчанка. Отже, офіс «Зроблено в Україні» на Київщині відкрито, і він запрацював.
Мета створення офісу – це популяризація всіх активних програм підтримки бізнесу. Е, На території офісу будуть е, реєстри і інформація про обласні програми, про програми районні, про програми, які існують в наших громадах. Це будуть програмки, програми державні щодо підтримки, наприклад, агробізнесу, підтримки всіх наших суб'єктів господарювання. Також спеціалісти служби зайнятості, які працюють в офісі, будуть надавати консультації всім бажаючим отримати програми, наприклад, Ощадбанку. Звертайтеся до нашого офісу, звертайтеся в центр зайнятості, звертайтеся в офіс «Зроблено в Україні», ми вам допоможемо.
У нашому житті і побуті немає дрібниць, тож наступне повідомлення особливо має зацікавити пасажирів, усіх тих, хто користується послугами автостанцій в Кагарлику, а також і жителів, які можуть опинитися в її околицях.
Біля автостанції в Кагарлику облаштовано сучасний туалетний блок, установлено його поряд із пам'яткою радянської епохи примітивною надвірною вбиральнею, якщо так цей заклад можна назвати. Багаторічні спроби міської ради вплинути на керівництво відомства, якому належить приміщення автостанції, щоб забезпечити комфортні побутові умови для пасажирів шляхом облаштування пристойного внутрішнього туалету, були безрезультативними. Врешті-решт депутати міської ради з ініціативи міського голови Олександра Панюти виділили необхідне фінансування, і ось новенький туалетний блок з усіма цивілізаційними зручностями вже до послуг кагарличан і гостей міста, як і в інших закладах такого типу, що встановлені в нашому місті раніше, плата за користування туалетом чисто символічна – дві гривні. Діти до вісімнадцяти років та учасники бойових дій обслуговуються безкоштовно. Заступник начальника дев'ятнадцятої пожежно-рятувальної служби міста Кагарлика Віталій Петренко інформує про події минулого тижня п'ятого-одинадцятого серпня, на яких були задіяні працівники рятувальної служби.
За тиждень було в нас е, сім виїздів. Е, Було дві, два виїзди було по житловому сектору. Один там житловий будинок, один господарчий сарай. Два виїзди було по трав'яному настилу. Один виїзд був, е, дерево горіло, оце, як е, гроза була, дощ. І один виїзд був по зерноскладу, там незначне задимлення у Ліщенки.
Служба сто два в особі старшого офіцера Інни Калієвської повідомила про сто шістдесят дев'ять заяв і звернень у поліцію від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад. З них вісім внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Задокументовано два факти завдання тілесних ушкоджень. Так, по-сусідськи розбиралися жителі Черняхова і Ржищева. В обох випадках ведеться досудове розслідування. У Гороховатці правоохоронці піймали громадянина на тому, що він підробив водійське посвідчення. Зафіксовано чотири випадки кермування транспортними засобами з боку водіїв, які перебували у стані алкогольного сп'яніння. У двох із цих лапках сміливців вилучено транспортні засоби, а суд буде розбиратися у кожному випадку по суті. Складено вісімдесят два адміністративних протоколи за різними статтями порушення адміністративного ж кодексу. Цілодобово правоохоронці патрулюють територію в районі ферм свиновідгодівельного комплексу «Данфарм» поблизу Халчі, де ветеринарна служба здійснює протиепізоотичні заходи у зв'язку з африканською чумою свиней, яка вразила все поголів'я комплексу і воно підлягає знищенню. Погода наступного тижня обіцяє бути спекотною. В понеділок дев'ятнадцятого серпня ясно, плюс двадцять, плюс тридцять п'ять. У вівторок двадцятого серпня також сонячний день, двадцять один градус вночі, а вдень стовпчик термометра підніметься до спекотних тридцяти шести з позначкою плюс. У середу двадцять першого серпня слабка хмарність без опадів, плюс двадцять один, плюс тридцять чотири. У четвер двадцять другого серпня хмарно, невеликий дощ, плюс двадцять один, плюс тридцять два. У п'ятницю двадцять третього серпня мінлива хмарність, місцями можливий дощ, плюс двадцять, плюс тридцять чотири. У суботу двадцять четвертого серпня, у день нашого національного свята, слабка хмарність без опадів, плюс вісімнадцять, плюс двадцять вісім. Недільного дня двадцять п'ятого серпня синоптики прогнозують ясну погоду, плюс шістнадцять вночі і двадцять вісім вдень. Нехай проблеми, спека і негода не роблять вам душі погоди. Шановне товариство, тижневик Кагарличчина добіг кінця. Ми дякуємо вам за увагу, за те, що довіряєте. І всі разом дякуємо нашим Збройним силам, чия мужність і безстрашність дивують світ, а нам дозволяють жити і працювати задля перемоги на відносно спокійних територіях. Все буде Україна. До побачення.